Так, мої хороші, я вас вітаю. Ми заходимо з вами в наступний урок. І у нас тут уже 76-й. Що цікавого в 76-му році? Ми сьогодні будемо дивитися тему позиції та напрямку Position und Direktion, зосереджуючись на наступних питаннях: woher – звідки, wo – де і wohin – куди, а також на дієсловах, які вимагають відповіді на ці питання. І у вас є частина перша цього уроку, таблиця напрямків, можете заскрінити це собі. Woher – звідки, перша шпальта, wo – де, wohin – куди і, власне, пояснення. Давайте подивимося на перший стовпчик, це woher – звідки. Як це може все діло перекластися? Звісно таки, ми не повинні дивитися на слова, вирвані словосполучення з контексту. Це треба дивитися на кілька речень, принаймні, на якийсь абзац, ліпше на текст, але вже як є, так є. Von oben – згори, von unten – це знизу, von drüben – з протилежного боку, von drinnen – зсередини, von draußen – зовні, von dort, von da – звідти, hier – тут, von überall, überall her – з усіх боків, підтягнемо, еть, ось так от. Von irgendwo, irgendwoher – з будь-звідки. Дивимося на шпальту 2. Шпальта – це стовпчик в німецькій. І у нас є wo, де. Поїхали. Я думаю, ви ці слова знаєте. Пригадаємо: oben – вгорі, unten – внизу, drüben – по той бік, drinnen – усередині, draußen – зовні, dort – da, там, там. Hier hin, hierher – сюди, überall – усюди і irgendwo – будь-де. Дивимося на третій стовпчик: wohin – куди, nach oben – вгору, nach unten – вниз, nach drüben – на той бік, nach drinnen – всередину, nach draußen – назовні, dorthin, dahin – туди, префікси hin, her ось у нас є, überall hin – всюди, irgendwo hin – кудись. Ось така ситуація. Тепер префікси.
Rauf, значить, що вони кажуть нам? Hinunter, herunter, runter і стоїть зірочка. Давайте подивимося. Rauf, runter, rein і raus – це розмовні форми, вони використовуються в повсякденній мові, і я про них детальніше розповідала сьогодні на нашому курсі B2. Хочете, заходьте, він досі триває. Значення hinterher – hin від мовця, рух туди, і her до мовця, рух сюди. І сьогодні ці форми часто використовують не строго, вони можуть означати і те, і інше, залежно від контексту. Заходимо з вами в другу табличечку, і у нас перед нами дієслова для руху та положення. В нас три шпальти теж. Перша – це wohin, куди, дія рух, друга wo, де, позиція. Ну і від мене будуть певні пояснення. Поїхали. Stellen. Ми це з вами розглядали на рівні А2, коли у нас тривав курс у запису. А2 такі є, А1 у нас є, А2, Б1 у нас є три курси в запису, там дуже багато уроків, і ми починаємо Б2 влітку. Він теж дуже великий курс, звісно, триватиме 3 місяці, і на осінь я планую зробити повторення Б2 із переходом на С1, яке зробила щойно, Б1 з переходом на Б2. Stellen – ставити, regelmäßig, stellte, gestellt. Wo, де позиція, stehen – стояти, unregelmäßig, stand, gestanden. Пам'ятаєте, ми це з вами розглядали. Наприклад, я ставлю вазу на стіл, і ваза стоїть де? Ваза стоїть на столі. Setzen – садити, setzte, gesetzt і sitzen – сидіти, saß, gesessen. Ось цей матеріал ви повинні знати, мої хороші, дуже добре, тому що я розповідала ось на днях своїй групі шостий клас. Тобто це рівень досить таки інтенсивний, я б не сказала, що він поглиблений, але вони, діти, це вже знають. Різниця між я саджаю дитину і дитина сидить. Це треба знати. Legen – класти. Legte, gelegt і liegen – лежати, lag, gelegen. Тобто я кладу книжку і книжка лежить. Hängen – вішати з акузативом – це дія, а з дативом – це положення. Hängen, hängte, gehängt і hängen – висіти – це інше зовсім дієслово, тому що hingehangen – я вішаю картину, і картина, власне, висить. Ось така ситуація. Як ви побачили, у нас з вами тема 76-го уроку з кружечком B2 перегукується з темою А2.
Відповідно, ось така ситуація. Будемо робити ось ці завдання на нашому курсі B2. Приходьте, і я вас буду завтра вітати на занятті, на уроці 77-му, де ми з вами будемо розбирати S чомусь рівня B2. І я покажу, чому, власне, чому це також рівень B2. Саме.